У 91-му році, коли наша держава стала незалежною, було в кожного серце на високому піднесенні. Ми собі гадали, як вона розквіте, яка стане вона потужною, як стане вона багатою, і на якому рівні високому вона буде в світі. Але що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо те, що ми, дорогі, розвіяли цей міф, що незалежність нашої держави прийшла нам мирним способом. Сьогодні ми кров'ю, сьогодні ми каліцтвом наших дітей, батьків, братів здобуваємо цю насправді незалежність нашої держави. Бачимо, які страшні події стаються там на сході, на східних теренах нашої України. Коли ворог наступає на нашу державу, коли вбивають наших рідних. Багато зусиль приносить для України кожен українець. Кожна людина старається чимось допомогти тим воїнам, що воюють там. І тим самим наша церква не стала опобіч тої глобальної проблеми нашої країни. Ми всім чим можемо, ми допомагаємо нашим військовим там в зоні АТО. Ми допомагаємо не тільки тим, хто воює, ми допомагаємо і тим також, хто лікується від тяжких поранень у наших госпіталях. Наша церква організувала першу поїздку з гуманітарною допомогою в серпні 2014 року, де було відправлено 50 тонн гуманітарної допомоги. Це були дві великі машини. Цей гуманітарний груз супроводжували два наших священники, отець Олег Малетич і отець Микола Гаврон. Друга поїздка у нас відбулася в жовтню, під кінець жовтня. Цю поїздку також було 50 тонн гуманітарного грузу, це в більшості продукти харчування. В цій поїздці взяв участь і наш владика Високопреосвященніший Макарій Львівський. Також супроводжували його священики Львівської єпархії. Так, третя поїздка наша відбулася 28 грудня по 2 січня.
Господи наш Ісусу Христу, пречистій, преблагословенній Діві Марії, і Владиці нашій Пресвятої Богородиці, Всі Діви Марії, і пам'ять святих, святителя Миколая, великомученика Меркурія, і святого Андрія Первозванного, Василя, Йоанна Златоустого, інші ікони, поблагослови їх, освяти, подай їм силу лікувальну, що вони відганяли всякі приступки діявольські, вчинили від всіх, що хто перед ними буде ревно молитися, бути почуті, і захист в українському війську, і милость Твою чоловіколюбця досягнути, благодать одержати, бо Ти єси освящення наше, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Освячується ікони хресники благодаттю Святого Духа во ім'я Отця і Сина. Освячаються хресники во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Твоєго. Освячується несі благодаті ікона Твоїм во ім'я Отця і Сина. Сьогодні, вирушаючи вже другий раз до українського війська, щоб відвідати їх і подарувати їм ікони, які ми зараз освятили. Отже, ікони, як різна ікона охороняє нас, коли ми щиро набожно молимося. І ці ікони, як святитель Миколай охороняв воїнів, які вже призначені були на страту, а він охороняв. Я думаю, що наше військо, і ми будемо молитися, щоб їх охоронив, щоб менше наших дорогих синів і батьків гинуло на цій війні. Великомученика Меркурія і мощі веземо з собою.
Святий великомученик Меркурій, він є з походження, як пишуть життя, скіф. Він з наших теренів дихав тим повітрям, яке над Україною живився тою водою і жив долею тих людей, які населяли нашу Україну.
Веземо і їдемо з цими мощами з великою надією, що він оборонить свій край, що він як могутній полководець, який керував найвищим, найпотужнішим полком у війську Діоклетіана, де всі були християни, він зараз і допоможе нам в Україні зберегти мир. Як владика підкреслив, ми не хочемо ні краплі крові, щоб пролилося ні від наших воїнів, ні від воїнів тих, які прийшли на нашу землю. Хай святий молитвою, заступництвом і предстоянням перед престолом Божим допоможе нам усім миром зберегти мир.
З 28 грудня по 2 січня у нас відбулася третя поїздка в зону АТО з гуманітарною допомогою. Вирушили в цю нелегку подорож на східні терени нашої держави митрополит Львівський Макарій з духовенством Львівської єпархії. Це отець Ігор Бурмило, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці, отець Андрій Верес та отець Олег Михалик. Друге відвідали зону АТО владика та наші священники були у містах Артемівськ, Константинівка, Волноваху, Маріуполь, Карлівка, Сіверськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Новоайдар, Щастя, Свободне, Сватово. На блокпостах і інших військових формуваннях ми роздавали гуманітарну допомогу у вигляді теплого одягу, теплого взуття. Ми роздавали також і продукти харчування. Не тільки варто зазначити, що не тільки наша поїздка мала за мету доставку гуманітарного грузу, але і також Насамперед підтримка морально-духовного стану наших воїнів. Саме для того в зону АТО було привезено мощі святого великомученика Меркурія з Успенського храму міста Львова. Владика Макарій разом із настоятелем отцем Ігорем Бурмилом практично на кожному блокпості благословляли ними українське військо. Треба було побачити їхні палкі серця, запалені очі любов'ю і трепетом, з яким вони припадали до мощів святого великомученика Меркурія. Проминувши напівзруйноване місто Слов'янськ, ми прибули до міста Артемівськ, де на початку міста при в'їзді ми зупинилися на блокпості, який контролювала міліція ДПС міста Миколаєва. Вони були в захваті зустріти не простих волонтерів, а зустріти священиків, і не тільки священиків, але самого владику, який приїхав з Львівщини для того, щоб відвідати наших військових там, на східних теренах нашої держави. Ми їм роздали як і теплий одяг, так і тепле взуття. Вони щиро подякували за ту підтримку, яку ми робимо для них, для хлопців, які захищають нашу свободу, наше бажання на краще життя. Ми також зустрілися з людьми, які під'їхали до нас з міста Луганська і розказали про те нелегке життя, яке зараз вони ведуть в цьому місті, яке контролюється терористами. Розказували про розбої, грабунки квартир і інше, що трапляється у місті чи містах, контрольованими терористами. Владика їх благословив і підтримав тим, що ми всі українці, і не за довгий час ми станемо насправді єдиною і сильною державою. Після цього ми, виїжджаючи з міста Артемівська, ми також зупинилися на блокпості, де також були роздані теплі речі. В місті Константинівка ми зустрічалися на блокпості з хлопцями із Полтави, з Закарпаття, які були вражені до сліз, бачачи владику, який виходить і в першу чергу, благословляючи їх, роздає їм цей гуманітарну підтримку, яку зібрали наші люди нашої єпархії. В Константинівці ми вирушили в Волноваху, де нас чекав наш прикордонний загін Львівського прикордонного полку. Владика поблагословив їх своїм благословенням, попросив Божої благодаті на них, щоб Вони здорові і щасливі, з перемогою вернулися до своїх домівок. Наступна зупинка після Волновахи – це було в селі Свобідне, яке розташоване 6 кілометрів від Волновахи. Хоча були дуже несприятливі умови для пересування, тому що цілу ніч падав дощ, а зранку вдарив мороз і велика ожеледиця. Але за вмінням нашого водія Ігоря Малетича ми проїхали ті всі кілометри нашої подорожі здорові і без ніяких трафунків на дорозі. Заїхавши у Свобідне, це село, в якому 40 років тому служив наш владика як простий священик. Другий день перебування в АТО видався не менш насиченим, ніж перший. Важкий шлях з Донеччини на Луганщину, спілкування з військовими і роздача гуманітарної допомоги. На прохання наших доблесних воїнів, владика із священиками досягнув практично останнього блокпосту перед Донецьким аеропортом. Це село Карлівка, 5 кілометрів від села Піски і 10 кілометрів від Донецького аеропорту. Ми чули від хлопців, які стояли на цьому блокпості, такі слова, що ви сьогодні перші та, мабуть, останні цього дня. Радісно вітали владико, адже наближався Новий рік. І, напевно, ніхто з воїнів навіть не сподівався на такий візит. До пізного вечора продовжувалася роздача новорічно-різдвяних, як вже назвали військові, подарунків. Чимало солдатів в адресу владики Макарія так і говорили: до нас завітав святий Миколай. Наступного дня до нас чекав, де нас чекав добровольчий батальйон «Айдар». Це вже мала бути друга зустріч владики з бійцями цього батальйону. У містечко Новоайдар нас зустрів бієць Айдару Микола Греков, і який нас супроводжував до відомого нам вже міста Щастя, де базується їхній батальйон. Варто зазначити те, що саме айдарівці брали участь у звільненні цього міста від сепаратистів, а також тепер гідно його захищають.
По дорозі в місті Щастя ми заїхали в село Дмитрівка, де відвідали надзвичайної краси храм, бурштиновий храм, який побудований в честь святого великомученика Пантелеймона. Ікони в цьому храмі прикрашені бурштином. Помолившись, відправилися далі. Саме перебування в Айдарі заслуговує окремої уваги. Перше, що треба сказати, охороняють місто дійсно відважні воїни, адже воно знаходиться практично на передовій. Запам'ятався чи найбільш важливий вислів «Щастя є – це Україна». Владика Макарій священники просто вразив патріотизм бійців батальйону, з яким вони готові йти до перемоги, а вони, згідно їхніх слів, не за горами. Приємно стала зустріч із отаманом українського козацтва, Академії козацтва, полковника полку імені Кондратія Булавіна, Щастя Січ, паном Ткаченком, який розповів владиці коротку історію луганського козацтва і запевнив, що козаки на Україні ще не перевелися і дадуть гідну відсіч всякому ворогу, який буде загрожувати нашій державі. Бійцям батальйону «Айдар» владика Макарій передав теплі речі, взуття, а також, чим найбільше зраділи воїни, прапор, який був освячений тут, на Львівщині. І після того дарунку вони казали, що цей ваш подарунок, цей прапор буде майоріти на найвищій точці міста Луганська, коли його вони визволять. У місті Щастя владика також зустрівся із бійцями 80-ї аеромобільної бригади, що базується в місті Львові. Хлопці дуже раділи були бачити львівського архієрея, який завітав до них напередодні Різдвяних свят. Як годиться, владика благословив українських воїнів, побажав щасливого повернення до своїх осель. Так закінчується незабутній останній день 2014 року. Вже у новому 2015 році по дорозі додому відвідали 24-ту ремонтно-евакуаційну бригаду з міста Золоча і зенітно-артилерійську бригаду, що знаходилася у місті Сватово. Це також була не перша зустріч владики з солдатами цих бригад. Воїни були приємно вражені Такому візиту. Тільки під вечір з повним багажем незабутніх вражень вирушили у далеку дорогу до міста Львова. Мабуть, кожен із нас, хто разом із нашим архієреєм відвідав ці східні терени нашої країни, вже по-іншому буде дивитися на карту нашої держави. Надзвичайно багата українська земля, а скільки на ній вже пролитої крові. Зруйновані будинки, страхом замучені прості люди, молоді хлопці, яким із зброєю в руках доводиться захищати свою неньку Україну. Нехай Господь допомагає кожному нашому воїну, нехай Господь охороняє від тої ворожої кулі, нехай Господь надає їм сили і наснаги для тої боротьби з тим видимим ворогом, який наступає на цілісність нашої держави. Христос рождається, слава Україні!